У Лісках Коломийського району відбувся сьомий літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Цього року на свято не приїхали родичі легендарної співачки, однак учасниками дійства стали як досвідчені, так і молоді співаки. І, звичайно ж, традиційно це збір літераторів Прикарпаття, на який прибуло чимало відомих людей. На святі побували і наші журналісти.
Фестиваль цього року проходить у нелегких умовах, тому на початку всі хвилиною мовчання пом'янули загиблих у військових конфліктах дві тисячі чотирнадцятого. Далі на сцену запросили керівників району та гостей фестивалю.
Ми вшановуємо нашу землячку, яка народилася у Сполучених Штатах Америки, але завжди вона була українкою. І завжди вона була з піснею, і завжди вона була і пропагувала українську культуру. І через таких, як вона, ми дізнавалися, у світі дізнавалися, що є така держава, як Україна.
Щиро вірю в те, що прийде мир на нашу землю. Щиро вірю, що Бог дарує нам якнайшвидше побороти нашого ворога. Божого всім благословення, миру, щастя. І хочу, щоб ми вважали відкритим сьомий літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик на теренах нашого села.
Літератори Прикарпатського краю читали на фестивалі свої твори, а аматорські колективи та виконавці дарували всім присутнім своє мистецтво.